Захищати свою родину, своїх дітей, своїх батьків, свою країну від злочинців, агресорів, гнобителів – це наш священний обов'язок. Бо таким чином ми втілюємо Божу заповідь любити ближнього як самого себе. І в Біблії ми бачимо багато прикладів чоловіків і жінок, які захищають свою землю. Це і Давид, і Девора, і Гедеон, і Яїл, і багато інших чоловіків і жінок. Також апостол Павло вчить нас про меч, а в нашому випадку, козацькому випадку, це шабля, право на захист держави, боронити себе від агресора. Це те, що зараз роблять захисники наші і захисниці в Збройних силах України. Друзі, я закликаю усіх нас в цей день підтримати їх добрим словом, помолитися про них, а також донатити, щоб разом ми трималися і боронили свою Богом дану землю. З Днем захисників і захисниць України!